Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на тему, яку підіймали ті блогери по стосунках, яких я дивлюся. А це американці, пан 60 років і пані 70 років, тобто такі досвідчені люди. Ось вони кажуть, що серед певного ком'юніті в США є така тенденція серед жінок боятися власних соціальних успіхів і обрубати самим собі соціальні крила. <laughs> Ось. Тому що вони бояться, що якщо вони зароблять певних грошей, і ми не кажемо зараз про статки Опри Вінфрі, так, а просто зароблять якийсь такий нормальний середній якийсь статок. Якщо в них буде своя квартира, своя там машина, просто робота з нормальною зарплатнею, то вони будуть <laughs> відлякувати цим чоловіків, які можуть стати їм супругами. І ось вони кажуть, що з такими настроями, дівчата, скоріше за все, ви залишитеся і без чоловіків, і без нормальної фінансової бази. Ви знаєте, я такого дуже багато чула в Україні. Ну, всі оці поганенькі, але твій, сила жінки в її слабкості, при тому, що наші жінки пашуть по 5 днів на тиждень, а потім ще зміну вдома. Багато хто не має розподілу домашніх обов'язків. Дуже цікаво, яким чином вона має стати слабкою, і чи є в неї для цього якесь підґрунтя, щоб її хтось підстрахував. Тому що жінка може бути ніжною слабкою, коли біля неї чоловік, який відповідно дає певне для цього підґрунтя, або така родина. Якщо вона має виживати сама, вона має бути не слабкою, такою, знаєте, <laughs> червоненькою квіточкою, вона має бути сильною особистістю, тому що цей світ економічний, фінансовий, соціальний, він дуже конкурентний, він дуже чоловіче орієнтований, і він такий, який він є. Він, знаєте, не світ рожевих поні, а він такий, який він є. Жінка вбудовується туди так, як вона може. І часто вона конкурує за одну і ту саму позицію з чоловіками, ось, і так далі. <laughs> Вона має бути не куклею Барбі, не лялькою Барбі, а особистістю і сильною людиною. Тому ці всі настанови наші українські, які дуже сильно, дуже сильно, на жаль, корелюють з настановами серед жінок в чорношкірому ком'юніті США, в білошкірому ком'юніті там зовсім інша картина. Чому наші настанови дуже корелюють з чорношкірим ком'юніті США? Тому що У нас жінок більше вільних для стосунків набагато більше, ніж чоловіків. Через що? Через величезний відсоток алкоголізації чоловічого населення в Україні. Коли я про це кажу, чогось на мене дуже зляться, але я не знаю чому, невже це не очевидно. Ну, знаєте, як злитися на те, що восени йде дощ. Якщо це таке є, то таке є. Або, можливо, хтось, ну, не знаю, у світі рожевих поні живе. В США серед чорношкірого ком'юніті дуже багато чоловіків потрапляють до в'язниці. І тому там така сама історія з вільними для стосунків жінками, які переважають за чисельністю. Чому вони потрапляють масово там до в'язниці? Тому що історія там іде, їх завозили цих людей як рабів до Америки, відповідно, дуже довго було певне ставлення, відповідно, не такий високий відсоток вищої освіти, гарної освіти, гарного фундаменту серед родин. Багато родин мали виживати на межі. В принципі, чесно кажучи, як в багатьох випадках серед країн колишнього Радянського Союзу, там, де деякі республіки вважалися вторинними, там, де люди не мали права голосу, ну, тобто, як зараз там у Північній Кореї, знаєте. Ну, я маю на увазі устрій, да, соціальний. Зверху якісь там небожителі аля, а все інше охлос, який не має права голосу. Тому, ну, от у нас алкоголізація йде така от десятиліттями, в них потрапляння до в'язниці. І, відповідно, соціум, жінки і чоловіки от вигрібають всі ці наслідки. Так от вони кажуть, що, любі пані, не треба собі брати поганенького, але свого, не треба, щоб ваша сила була в вашій слабкості, тому що світ такий, який він є. Світ дуже конкурентний, світ, на жаль, дуже сильно не жіночо орієнтований. Жінки мають часто конкурувати з чоловіками за одну й ту саму позицію в компанії, наприклад. І будуйте собі нормальну базу. <laughs> Будуйте собі нормальну базу.
Ось, ну, я від себе додам, от мої чисто роздуми на цю тему. Справа в тому, що жінка, яка відчуває в собі певний такий соціальний потенціал, скоріше за все, цей соціальний потенціал має. І вона може чогось добитися при певних зусиллях і при певній дисципліні. І, скоріше за все, вона не захоче поганенького, але свого, вона захоче також достатньо сильного, амбітного чоловіка. Тому десь вона має його зустріти. Я не думаю, що вона його зустріне просто так на вулиці. Скоріше за все, якщо жінка прям відчуває, що вона суперсильна, я, наприклад, суперсильною себе жінкою не відчуваю, але є такі жінки, от вони прям суперсильні, взагалі по життю як люди, або суперсильні в якійсь царині, то їм можна йти також і шукати чоловіка в професійний спорт, в професійний бізнес великий, там, де агресивна конкуренція і виживають найсильніші, в глибоку науку, ну, тобто в якісь такі сфери, де не будуть середньостатистичні чоловіки, серед яких обирається поганенький, але свій. Там, хто причепився, <laughs> той і згодився. Ні, там, де йде дуже сильний відбір, там, де йде дуже сильна конкуренція, агресивна конкуренція і якісний відбір. Ну, я, наприклад, думаю, що мене це, <laughs> напевно, не дуже стосується, я себе термінатором ні в чому не відчуваю, але що я просто зауважила, що реально з дівчат, які, скажімо так, відчувають собі потенціал, але обрубають собі крила через те, що я, якщо стану сильною, ніколи не зустріну чоловіка, вони залишаються взагалі з нульом. Вони чоловіка по факту не зустрічають, тому що собі реально ці крила обрубають, або хоча б претендентів не зустрічають, тому що реально обрубають собі крила. Так би пішли в щось, що їх, так, знаєте, захоплювало. Поїхали на якусь конференцію, почали працювати в якійсь компанії, змінився би соціальне коло спілкування, <laughs> і вже все по-іншому було б, розумієте? Тому не треба обрубати собі крила соціальні, своїх соціальних можливостей. Що треба робити точно, дівчата? <laughs> Я стикалася з таким, з залицяльниками такими, і з таким стикалися мої подруги. Хоча ми зовсім <laughs> не багаті жінки. Що є чоловіки в Україні, зокрема, які хотіли би сісти вам на шию, ось ледачі, які би не проти <laughs> були побути альфонсами. До мене там залицявся один такий Ну, як залицявся, так і відправився <laughs> до побачення. Ось, і просто відкриті, відверті шахраї. Так що, дівчата, якщо у вас ви свою там <laughs> фінансову подушку або просто соціальну подушку якусь вибудовуєте, дивіться уважно. Дивіться уважно, щоб якийсь шахрай не присів вам на вуха або якийсь ледачий альфонс. Ось так от. Ну і щодо вже жінок з певними статками, які зустрічають чоловіків з певними статками, то там пані Конч, одна з моїх улюблених, каже, що чоловіка можуть відпугнути ваші статки тільки тоді, коли він збирається вас купити. Якщо все, що він вам може дати в стосунках, це купити вас як ляльку за гроші, ну тоді, а у вас свої є гроші, тоді реально йому нічого вам дати, і відповідно так, таких чоловіків, ну, ви не будете приваблювати, ви будете відлякувати. Але якщо чоловік бачить власне життя своєю жінкою, хоче віддати вам свою увагу, не тільки свої якісь фінансові можливості, а свою увагу, свої якісь інтелектуальні можливості, свій час, поділитися своєю душею з вами, то відповідно вас його не будуть відлякувати ваші статки. Вони навпаки, скоріш за все, будуть приваблювати, тому що він розуміє, що він сила і ви сила. Ось, так що, ну, а мій такий висновок, що чим більше у вас соціальних можливостей і при тому ви не втрачаєте свою жіночність, тим, ну, більше шансів принаймні обертатися в такому колі людей взагалі, і, звичайно, там будуть чоловіки, зокрема, де у вас буде більше шансів зустріти того, кого ви хочете, а не оце поганенький, але свій, будь слабкою, будь слабкою, щоб якийсь також не дуже сильний тебе, значить, обрав. Ні. Якщо у вас вже є візія свого успіху, скоріше за все, у вас є потенціал для цього успіху. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!